Вчора привезли для вас ось такий ексклюзивчик Renault Espace, шістнадцятий рік, в комплектації Initiale Paris. Максимально жирна комплектація, що тільки може бути. Full L E D оптика, парктроніки триста шістдесят, дев'ятнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ, підрулювання задньої осі, фор-контрол, сліпі зони автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, акустика Bose, електропривід з масажем передніх сидінь, шкіра з перфорацією, велика панорама та е, люк, е, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, підігріви сидінь, автопаркування, великий екран, електроручник, вибір режиму руху і бла-бла-бла, дуже багато всього. Проекція, електроляда. Автівка привезена з Європи, розмитнена та сертифікована. Це у нас сім місць в рідній фарбі. Ось так вона все виглядає. Цінник чотирнадцять тисяч п'ятсот. Приїжджайте, забирайте.